І ось ми прийшли до того лісу, який ми завжди бачимо здалеку. І я обіцяла вас сюди привести. З краю дуже гарно ростуть сосни, їх здалеку видно. Але що ми бачимо всередині? Ви подивіться, що тут робиться. Всі дерева, особливо сосни, майже всі попадали. Подивіться, яка троща. Це минулорічний буревій таке наробив, що тут уже не ліс, а таке звалище дерев. Подивіться, що робиться. Як шкода їх. І прибирати не можна самим, а лісники не доходять сюди. І ось таке місиво. Да, Зарочка, ти погуляла вже? Ось, бачите, сосну прям з корінням повалила. Коріння в них невелике, поверхневе. А судячи з того, яка вона висока виростає і що в неї гілки тільки на верхівці, то вітер отак їх і валяє. Ось бачите, як шкода. Шкода цих дерев. Цікаво, що тут влітку. Як тут влітку, мабуть, зараз тут чагарнику хтось, хтось прибирав, збирався прибирати, але тут, мабуть, без варіантів. Подивіться, що робиться, ні пройти, тим більше ні проїхати. Навіть зараз в шоці. Тут можуть пройти тільки козлики. Навіть Зара не захотіла. І ось, бачите, порили, щось шукали косулі. Тут ось трішки краще і чистіше, але ж ліс великий. Там. Зараз хочу вперед і вперед. Ліс закінчився, зараз будемо йти назад. Бачите, на з краю яка пишна сосна. А небо яке, яке небо! Яка краса! Я звідси ще не показувала вам вигляд. На самій горі стою. Там десь село. Вийшли на найвищу вершину нашого району. І я вам покажу, що я бачу. Очі, звичайно, краще бачать, чим це можна передати через камеру. Але що може техніка, те може. Зараз не нарадіє.
І ось наша прогулянка підійшла до кінця. Вон наш будинок, де димок, мене чекають. А ходили ми в ось той ліс. І ви побачили, що і там. І я з вами погуляла. До нових зустрічей!